Е, Сміття привезли десь зі Львова, львівське сміття. Е, Люди на фронті воюють, гинуть, а тут <laughs> гроші заробляють на тому.
Ти знаєш, що то робити?
Без дозволів, без нічого. Вон подивіться, яка купа.
Бери, знімай машину, що хочеш. Хай буде далі, будемо бачити. Зразу сонце є.
Угу. Не знаю.
А?
Зроби фото.
Ну, що це? Нам треба протокол.
Скільки це ночей стої, стоїте? І чи умови виконані е, міською радою, які були поставлені е, жителям?
Е, То, що було е, міською радою, ми умови ставили міської ради і уточнення ти робили, нічого не виконується. Все покладено на Бунза, а Бунз нічого <laughs> не робить. Ні камери, ні дороги не обкинав, ні на ніч не закриваються, ні відеокамери нема. Ви бачите наслідки тої роботи. Домо- Домовленість ідея, хто її везуть, то львівське сміття сюди.
Володя, розкажи, як тут сьогодні сталося, зловили.
Та що тут розказувати?
Скажи.
Влада вже це розказав.
Скільки ночей вже тут ти дежуриш?
Та дежуримо вже декілька ночей. Дежуримо везуть. Я, ну, думали, що, що трошки люди розумніші, а виходить так, що люди заради власної наживи готові срати всім нам. І діло в тім, що люди наші золочівські везуть, значить, зозулі мають, можуть дихати сміттям. Три, два дні було, був заблокований вивіз е, на смітник, Золочів, Золочівщина, Золочів. Кричали, бо то зозулі винні в тому всьому. Бачите, що робиться. Хто хоче зрозуміти, нехай подивиться, як воно робиться.
Ось така справа. На людей ложать конкретно. Ніхто, ні, ніхто не дивиться на людей, що на тому сміттю, що в державі, що в країні, і так все є. А люди за гроші готові, що хочеш зробити. Наші люди. Дуже сумно. І знає, знають люди, що ми е, стоїмо постійно, вже не вже стільки років стоїмо, відстоюємо, що той смітник закрили, щоб був порядок і в Золочеві, і в Зозулях так само. Не хочуть люди розуміти. Не хочуть. Здається, що люди страшні в нас люди.
Богдан, от ти щось скажи свою думку.
Та що сказати? Не хочуть нас почути, та й все. Дуже шкода, дуже обідно, що ніхто нас не чує. Обіцяли, що виконують ці вимоги, а ні одної вимоги не зробили.
У нас немає нашого, у нас немає виходу. Вони нас ставлять в такі, в такі умови, що ми мусимо. У нас же виходу немає ніякого більше. Як що зробити, якісь е, е, дії, я не знаю вже, куди звертатися. Ми зверталися всюди, де тільки можна.
А йдемо зараз.
Як можна так робити? Як можна жити далі? Що ми будуємо, де ми хочемо жити?
В Золочеві треба нову владу. Та стара треба гнати той мітлой.
Володя, та нащо тобі то, Володя? Хто буде гнати, Володя?
Ніхто не буде. Треба робити люстрацію.
Та ті люди будуть гнати.
Треба, щоб люди вставали і робили самі, як хочуть.
Перевірив? Є?
Хто буде двоє понятих при огляді?
Нема нікого.
Так, немає нікого. Є. Давайте я покажу понятого.
Я тільки що пішов.
Ну та нічого, я огляну при вас автомобіль.
Угу.
Як ваше прізвище?
Баран.
Звати?
Богдан Мирославович.
Дата вашого народження.
дев'яте нуль дев'яте вісімдесят два.
Число ще раз перше.
нуль дев'ять нуль дев'ять дев'ятнадцять вісімдесят два.
Проживаєте?
Село Романа.
Так, і ваше. Ні, хто там другий понятий?
Так що, я можу?
Давайте. Так,
Криворученко, депутат Золочівської ради.
так, ім'я по батькові.
Володимир Пилипов.
Угу. Так, дата вашого народження.
Другого другого шістдесят першого.
Проживаєте? Білий
Можна? Зараз ми знаходимося на сміттєзвалищі, знову, знову на сміттєзвалищі, та, виїхали з, тому що там дуже сильне болото, туди поліція проїхати просто нереально.
Так, добре, що зі мною? Коло автомобіля.
Ми машину вивели зі смітника, і вони зараз будуть складати протокол. Е, я так думаю, буду складати протокол і ще раз би хотів наголосити, що всі вимоги, які ми, які ми е, е, поставили перед міські, міською владою, міською владою, не виконуються. Нічого, нічого не зроблено взагалі. То, що ми просили, ми йшли їм на зустріч, щоб вони таки, вони погодилися з, з тими вимогами, але їх не виконують. Е, не перекопаний рів, з тамтої сторони є заїзд, е, не зроблено ні е, е, відеофіксація, камера не встановлена, е, не зроблено площадку, яку вони мали би возити сміття вже сортоване, щоб ми могли контролювати. Всі сроки вже вийшли, влада міська мовчить, Е, вона зайнята, напевно, трошки більшою проблемою, напевно, там в Золочеві. З молотками, я так думаю. Нехай прийде, прийде сюди. Міська влада теж тут постоїть трошки. Подивиться, як тут, як людям тут нормально жити в Зозулях. Саме обідно, що свої люди собі ж і гадять. Дуже обідно. Дуже обідно, що люди за, за пару рублів готові, готові жертвувати здоров'ям дітей, наших дітей, які живуть в Зозулях. Сумно дуже. Напевно, будемо щось робити, інакше якісь ми щось порадимося, як то все зробити, щоб то розрулити нормально, щоб довести ту справу.
А що цей водій цей з Золочева, так?
Ну так. Та його багато знають. Ну я, в принципі, сам в шоці, що я був доброї думки про того водія як людину, і то все, но бачу, що, що там, де щось трошки можна заробити, вже можна на так підступно, вночі, е, фактично то вже по одинадцятій було, як машина заїхала, досить швидко заїхала по тих ямах, заїхала туди, поки я від, фактично від шлагбауму зай, за, зайшов, заїхав туди, вона вже вигрузилася. Ми стояли, чекали поліцію, поліція проїхала туди, потім ну, не могла заїхати. Добре, що не заїжджали, бо там, там реально там не можна заїхати. Та й отак, такий коментар, я знаю. Зараз далі будемо бачити, який протокол, що буде робити влада, як на то все реагувати. Зберемося ми, наша спільнота Зозулів. Будемо думати, як далі робити, коли влада нас не слухає. Наша влада, міська влада. Та й ну, ну все, напевно.
Отак і живемо, так?
Так і живемо. Так і живемо, так будуємо країну. Будуємо країну нашу.
Вон хлопці стоять. Угу. Скажіть пару слів.
Ну що, приїхала поліція, пише акт. Ну, а влада то ніц не робить. І, і такі речі, що ми вимоги ставили село, і пікетували, і не звертає уваги. Отут би нехай би пан Гриньків голодував. З- пільнував, як кажуть, хвилювався за здоров'я з міс... людей Золочева.
Так, що це Угу. Я перепрошую, можна поліції два слова?
Ну, зараз я завершу огляд.
Ще два.
Я не можу переривати. Відберемо пояснення всіх учасників по завершенню, дамо вже хоч якесь коротеньке пояснення.
Добре, дякую. Ну, ще є у нас Богдан ще скаже два слова.
Та я вже все казав, Славш.
Все. Ну, коротше, вже всі вже наговорились. Ось так і живемо. Єдине, що хочеться від себе додати, якщо ми всі разом станемо, хоча б на один день, годинку приділимо, проблема е, автоматично вирішиться.
Як це, блядь? Ну я не знаю. Через хуй, блядь, кинути, кидати стільки людей, що тут говорити, блядь.
Тому прошу, об'єднуйтеся, думайте про своє майбутнє.